Друзі, вітаємо! Сьогодні ми знов повертаємось до теми Одеського зоопарку. Перший акцент по цій темі ми робили 2 місяці тому, і ось тут ми залишимо посилання на нього. Тоді ми спілкувалися з директором зоопарку. Цього разу в акценті зоозахисники та чиновники. Що вони думають про стан справ в закладі та яке майбутнє Одеського зоопарку вони бачать. Як і завжди, стисло та й по суті. Поїхали! Друзі, але перед тим, як розпочати сьогоднішній акцент, ми ще раз хочемо нагадати, що саме ви можете допомогти нам, незалежному медіа «Інтент». Будь ласка, поставте лайк цьому відео та залиште коментар. Це суттєво допомагає нам продовжувати свою роботу. Також в описі є посилання на Patreon. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, і ви бажаєте нас підтримати, ми будемо вам вдячні. Для початку нагадаємо, що за пару останніх років Одеський зоопарк неодноразово потрапляв під приціл ЗМІ. У грудні 24-го року на співробітника закладу напав леопард, якого у свою чергу були змушені застрелити поліцейські. Представники громадської організації UAnimals зверталися до Державної екологічної інспекції щодо жорстокого поводження з тваринами в зоопарку. До закладу приходили поліція, Держекоінспекція, у зоопарку проводили виїзну нараду представники міської влади. Свою роль тут зіграли і небайдужі активісти, які регулярно та наполегливо вказують на неналежні, за їх думкою, умови утримання тварин. Інколи критика у соцмережах схожа на замовний інформаційний шторм та накидування на вентилятор, який дує саме на зоопарк та його керівництво. Тож наприкінці минулого року, після чергової хвилі новин, ми звернулися за коментарем до директора зоопарку Ігоря Білякова.
Багато фейків, да? Тобто знімається там страус, який спить, знімається і пишуть «мертвий страус». Да? Або, наприклад, у нас є левиця, якій 21 рік, леви стільки не живуть. Я пишаюся з тим, що в нас є левиця, яка живе, вона ще активна, але вона виглядає як людина, якій там 120 років. Да, як...
Да.
Але пишуть, що ось це левиця, вона там її не кормлять. Ну, тобто ця левиця – це приклад того, що ми добре ставимось, добре годуємо, добрий догляд за тваринами, тому що лев дожив до 21 року. Але це перекручується на 180 градусів і пишеться, що от ми її довели, там вона так погано виглядає, тому що в неї навіть грива почала рости, як у лева, тому що у старих левиць таке буває, коли вони дуже старі, в них порушення гормональні, в них починає рости грива. Таке буває, це не рідкість. Була масована здійснена інтернет-атака. Масована з якимись там з штучними накрутками там, переглядів та репостів. І вона там більше, менше, більше, менше. Ось, я не хочу Ще нікого звинувачувати, але так співпало.
Да.
Це, що початок цієї інтернет-атаки почався саме тоді, коли управління торгівлі, управління споживчого ринку Одеської міської ради почало виселяти наших орендарів, з яких давно вже намагаються виселити. І вони там мені сказали, що тобі так не минеться. І почалася вся ця масована інтернет-атака. Ну, може, це просто збіг обставин. Да, може.
Співпало, да, саме так.
Але да.
І вже на початку цього року навколо Одеського зоопарку розгорівся черговий скандал. Суд заарештував майно звіринця через підозру в розтраті бюджетних коштів, виділених на капремонт системи опалення. Справа у тому, що одна компанія уклала договір із зоопарком на ремонт котельні на суму понад 4,7 мільйона гривень. За документами, котел, який мав обігрівати слоновник та інші приміщення, мав бути готовий наприкінці 2025 року. Але досудове розслідування встановило, що реально виконаний обсяг робіт сильно відрізнявся від задекларованого. На думку правоохоронців, підприємці внесли в документи роботи, які взагалі не виконали або виконали частково. Крім того, були завищені обсяги використаних матеріалів та їх вартість. Тож котельню опечатали, проводити якісь роботи заборонили. У свою чергу працівники зоопарку зігрівають тварин де електрикою, де печами. За словами представників звіринця, жодна тварина під час морозів не замерзла та не захворіла. До речі, на минулому тижні адміністрація Одеського зоопарку на своїй сторінці у Facebook опублікувала офіційну заяву, в якій, зокрема, йдеться про систематичне зловживання правом подання звернень окремих осіб та груп, які публічно називають себе захисниками прав тварин, а насправді чинять руйнівний та цілеспрямований тиск на діяльність комунальної установи. Тривалий період часу ці особи подавали масові звернення, скарги та заяви до правоохоронних, урядних та контролюючих органів, неодноразово дублюючи ті самі фейкові звинувачення, які не підтверджені жодними перевірками. Одним з активних критиків діяльності зоопарка та особисто директора установи Ігоря Білякова є колишній співробітник установи, біолог Володимир Самайчук. Інтент звернувся до нього за коментарем щодо роботи зоопарку.
Одеський зоопарк має багаторічну проблему. Я б сказав, що вона налічує 100 років проблем, і ніяк вона не вирішиться в нашому місті. Основна проблема – це територія. Територія непридатна для Для сучасного зоопарку його там просто неможливо побудувати на тих там 6 гектарах, які він є. Ну, принаймні з тою колекцією, на яку планує зоопарк європейського міста. От. Його треба переносити на більшу територію. Ця проблема піднімалася вже неодноразово. Як ви знаєте, планувався зоопарк ще до Другої світової війни на місці парку Перемоги. Це було там 30 з гаком гектарів вільної території тоді. Да? Територія підходила і тим, що там була своя водойма, річечка, яка протікала. Тобто, ну, це вкрай важливо для зоопарку мати своє джерело води. Бо, ну, наприклад, тільки за 2025 рік Одеський зоопарк сплатив біля 2 мільйонів гривень за воду, і тварини, ну, потерпають в грязних калюжах, там, водоплаваючим птахам недостатньо цієї води. Ну, фактично ця вода йде на потреби там, на питні потреби копитних, хижаків там, і трошки акватераріуму. От. І економлять, бо, ну, ви самі знаєте, скільки вона коштує. Тому джерело води природньої – це важливо. Тому треба розглядати територію, яка має власне джерело. Або озеро, або річка, струмок, ну, щось таке. От. Під цю територію якраз підходив парк Перемоги. Ну, Друга світова війна перекреслила ці плани, і цей зоопарк застряг біля привозу, там, на 3 гектарах фактично. Проблема не вирішувалась весь час існування в Радянському Союзі. Десь з початку 2000-х почались розмови переносу зоопарка. Частково з тих міркувань, що там знаходиться зруйноване перше християнське кладовище. Тобто планувався меморіальний парк на всій території, і парк Преображенський, і зоопарк, це мала бути територія меморіального парку. За часів Гурвіца так міська влада так і не змогла знайти територію підходячу. Пропонували парк біля аеропорту, там лісний масив, але це не підходить з підстав, що там сідають літаки. Ну, да. Шумове забруднення дуже велике, і тваринам було б незручно. От. Тому, ну, це питання не вирішується і зараз.
Тому що програма «Зоопарк 100», на яку мали виділити 100 мільйонів гривень, ну, вона, до речі, виконана десь на 75%, десь 75 мільйонів гривень виділила міська влада на реконструкцію, але гроші пішли на все, що завгодно, але не на вольєри тварин. Вони побудували парковку на 200 машиномісць в кінці зоопарка, якою ніхто не користувався з 2013 року. Там просто складають сміття, там, ну, будівельні матеріали. І ввели на ці гроші там ще один вхід електрики. Да, трансформаторну підстанцію зробили і побудували новий вхід. От на це пішло 75 мільйонів гривень з програми реконструкції. От. Ну, що робити зараз? Ну, зараз треба привести вольєри до норм законодавства України. Приморський районний суд визнав винним адміністрацію зоопарка в неналежних умовах утримання тварин. Там майже всі хижаки. І Держекоінспекція винесла припис усунути ці порушення до липня 2025 року. Адміністрація зоопарка не усунула ці порушення. Ну і до цих пір майже нічого там і не робиться з цього приводу.
Також своєю думкою про роботу зоопарка та його керівництва з інтентом поділилася зоозахисниця та голова громадської організації «Закон природи» Яна Тітаренко.
Справа в тому, що багато років наша команда волонтерів, зоозахисників, ми обговорюємо це питання, що взагалі зоопарки мають припинити своє існування. І особисто я неодноразово говорила з Ігорем Біляковим з приводу моєї мрії, що зоопарки мають перетворитися на реабілітаційні центри. Але та ситуація, яка зараз склалася з Одеським зоопарком, не залежить напряму від її дирекції. Є люди, які огульно звинувачують Білякова в тому, що він не вивозить тварин за кордон. Є люди, які кажуть, що він не хоче розширювати вольєри. Насправді дирекція зоопарка не вирішує ці питання. У зоопарка є двойне підпорядкування. Це Міністерство екології, як воно там зараз називається, черговий раз я вже не пам'ятаю, і наша Одеська міська рада. Тобто директор, власне, не може прийняти рішення. У зоопарка немає такого фінансування, щоб розширювати територію, поміняти територію, робити капітальний ремонт чи якісь інфраструктурні ремонти. І є ще один нюанс.
З початком повномасштабного вторгнення зоопарк – структура, яка отримує гроші лише на виплату заробітних плат, вони там копійчані, і на годування і утримування тварин, ну плюс комуналка. Тобто про які ремонти, про які розширення, про які переїзди взагалі може йти мова, якщо ми говоримо виключно про компетенцію директора Одеського зоопарку.
Ми вже не перший рік спілкуємося та практично живемо у соціальних мережах, де від критики до особистих образ перехід дуже короткий, де замість критики часто просте критиканство, а постійні нападки на когось бувають і замовними. У ситуації з Одеським зоопарком та його директором вже неодноразово лунала думка, що все це проплачена історія. Комусь вигідна ця хвиля хейта і, можливо, територія, ті самі декілька гектарів землі, які зараз займає звіринець. Тож про особисті питання до директора, активний хейт та його причини ми спитали у наших сьогоднішніх спікерів.
Я зараз дуже уважно слідкую за ситуацією навколо зоопарка і в інформаційному полі, і бачу одних і тих самих людей, які постійно попадають в самі гучні скандали. Точніше, вони не потрапляють в ці скандали, а вони їх створюють. Для чого це робиться? Для того, що є люди, які користуються соціальними мережами, їм не цікаво з'ясовувати первопричини, їм не цікаво з'ясовувати обставини. Їм показали обрізане відео, причому відео 20-річної давності, і люди не хочуть розбиратися, яка ситуація зараз відбувається навколо зоопарка і що стало тому причиною. Давайте скажемо просто, це хайп. Навколо популярних тем завжди є бажання хайпанути, зібрати підписників, зібрати лайки. Якщо подивитися уважно на сторінки цих людей, то якщо вони публікують власні дописи, там будуть буквально 20 вподобайок. Якщо вони публікують дописи про Одеський зоопарк, є перепости, є вподобайки, є реакції. Потім люди, користуючись нагодою, забезпечують якісь свої власні потреби, збирають гроші або іншу активність ведуть. Тому для мене це не конструктив. Для мене це бажання просто підтримати свою власну там популярність або здобути свою власну вигоду, користуючись такою ситуацією. Люди, які дійсно переживали за зоопарк, подзвонили Ігорю Володимировичу і запропонували свою допомогу в будь-якій ситуації. Це я, ці інші волонтери. Коли є якась критична ситуація, пишуть там погано те, погано те. Ми дзвонимо і питаємо, чим ми можемо, власне, допомогти зоопарку, а не пишемо в соціальних мережах про те, як все погано.
Питань дуже багато, як я казав в першій частині, це неправильне розподілення коштів. Тобто саме він має керувати першочерговими затратами і поліпшенням умов утримання тварин. Я вважаю, що за тих умов, що йому надала міська влада, він міг би це зробити набагато краще.
Ну, а саме в нього було збільшено фінансування приблизно в два рази з 2011 року. Зоопарк отримує приблизно десь в еквіваленті мільйон доларів на рік на утримання, плюс гроші на реконструкцію. Так само збільшилась кількість працівників десь на 50%. Там до 2011 року було біля 100 людей в зоопарку, зараз 160 людей працює. Ну, тобто ресурсів більше, ніж достатньо. Критика моя полягає в тому, що, по-перше, я знаю, що він зробив з акватераріумом. Він працював з 83 по 2006 рік, ну, до початку 2007 року завідуючим акватераріума. От, і при зміні керівництва він вивіз всіх тварин і все майно. Майже там. Ну, залишив там три вогнегасника буквально і все. От. Це завдало збитки зоопарку, ну, мільйонні. Акватераріум був закритий, це окрема каса зоопарку, окремий дохід. На відновлення пішло 2 роки і там мільйон гривень. От. Ну і втрати репутаційні зоопарку також. Ніхто на це не звертав уваги і призначили його через 5 там років директором назад. Перші 5 років з його повернення, з 2011 по 2015 рік, він просто піарився на чужих досягненнях і нічого не робив. Тобто він казав: от дивіться, ми зробили краще. Бо, ну, в 2007 році після них, ну, я називаю всю команду, і колишній директор Тілі, там, і Біляков, вони були звільнені там з великим скандалом після птичого грипу. От, і зоопарк був, ну, в найгіршому стані. Треба визнати, що він дійсно щось робив, побудував декілька вольєрів за ці 15 років. Це вольєр для тигрів, вольєр для ведмедів. Останнім часом з'явився ще вольєр для левів, але всі вони не відповідають сучасним вимогам. Не тільки Європейського Союзу, як я писав там в дописі, а й українського законодавства. Тобто утримання тварин в невідповідних умовах – це жорстоке поводження. Ну, і з цим треба щось робити негайно. По-перше, це піар, який був розповсюджений майже всіма каналами. Він створював такий позитивний образ, да, там, весельчака, переодягався там в півника, в козлика.
Знімав популістичні такі ролики і замовчувались всі негаразди зоопарку, замовчувались всі ці роки. Якщо ви не замітили, то ну, жодної негативної новини не просочувалося в ЗМІ, не вважаючи на те, що там помирали і тигри, і леопарди, і леви, ну, і дитинчата, там всі, що народжувались, кажуть, народився верблюжонок там. Всі ЗМІ розтиражували це. Те, що він помер через декілька місяців, не написали ніхто. Ну, так це і працює.
Звісно, всі події навколо Одеського зоопарку не пройшли повз чиновників. У закладі відбулася виїзна нарада представників міської влади. Чиновники та депутати на чолі з новим віцемером Костянтином Талалаєвим зустрілись з представниками зоопарку, активістами та зоозахисниками. І на власні очі подивилися на всі умови утримання тварин. Якої думки щодо роботи та майбутнього зоопарку представники міської влади, ми спитали у виконуючого обов'язки директора департаменту міжнародного співробітництва, культури та маркетингу Одеської міської ради Федіра Стоянова.
Від критики діяльності не застрахований ніхто. І дуже багато і закладів, і підприємств Одеської міської ради та будь-якої організація приватної форми власності, особливо якщо вона працює активно, якщо вона помітна, то вона повинна готуватися до критики. І ця критика – це нормальне явище. У нас розвивається громадянське суспільство, у нас з'являється дуже багато громадських організацій, які переймаються усіма питаннями нашого суспільного життя, економічного життя, в тому числі і правозахисники, в тому числі і зоозахисники. Цей напрям зараз в Україні, він досить активний. Ми, наша Україна, ми рухаємося до Європейського Союзу, ми переймаємо стандарти європейські, а там вони дуже високі з приводу захисту прав тварин в тому числі. І тому ми відносимося до цього дуже спокійно, це, як я вже сказав, нормальне явище. І так, останнім часом є критика в бік нашого зоопарку міського. Чому? Тому що перша причина – це те, що умови утримання тварин у нашому зоопарку вони неналежні. І, можливо, порівняно з європейськими стандартами, а можливо навіть з деякими іншими зоопарками у нас в Україні, в нашому зоопарку є, скажімо, якісь недоліки, якісь особливості, якісь такі моменти, які ми можемо покращити. І це стимулює і Одеську міську раду, і Департамент міжнародного співробітництва культури і маркетингу, який керує цим зоопарком, скажімо, такими загальними питаннями. Це стимулює нас підвищувати увагу, виправляти ситуацію, працювати для того, щоб можна було ці умови тварин покращити. Я хочу нагадати, що все ж таки наш зоопарк, він, ну, прямо скажемо, такий немолодий, так, йому 5 років назад виповнювалося 100 років з дня заснування, і він у нас традиційно на одному і тому самому місці знаходиться, в тих самих межах, площа його близько 6 гектар. Це не найбільший зоопарк в Україні, так, але з іншого боку він такий, знаєте, традиційний, одеський, в такому місті розташований, де дуже зручна розв'язка транспортна, він дуже популярний серед мешканців міста і зараз серед гостей міста нашого, незважаючи на те, що зараз в умовах війни поток туристів і відвідувачів зменшився, але зоопарк намагається приваблювати до себе увагу і відвідуваність все ж таки в нього на такому достатньому рівні. А те, що і зоозахисники приділяють велику увагу і, так би мовити, створюють умови для того, щоб по-іншому подивитися на роботу і всередині зоопарку, то це, як я вже сказав, нормальне явище. Також будь-яка установа, організація, яка працює з бюджетними коштами і витрачає ці бюджетні кошти, а без цього не можна нормально функціонувати, потрібно забезпечувати себе. В зоопарку потрібно купувати для тварин їжу, продукти, тому що тварин багато і цих закупівлі ці, вони також такі об'ємні. І також треба покращувати інфраструктуру, треба налагоджувати систему опалення. Це одна така із основних проблем була, ну і залишається зараз в зоопарку. І тому всі, хто працюють з бюджетними коштами, вони повинні бути готовими, що правоохоронні органи і різні контролюючі органи будуть перевіряти саме стан, як витрачаються ці кошти, як організовуються закупівлі. І тому зараз в зоопарку якраз правоохоронні органи перевіряють один із таких напрямів витрати бюджетних коштів, і зоопарк співпрацює зі слідством. І я думаю, що ми потім дізнаємося про все, будуть зроблені висновки, і ми побачимо, наскільки там суттєві були порушення чи не суттєві, тому що ситуація може бути і така, і така. І тому треба час для того, щоб з'ясувати всі обставини і зараз говорити про якісь, робити висновки зараз передчасно. Щодо кардинальних змін стосовно зоопарку, то такі зміни зараз не на часі.
І вони на такому серйозному рівні поки що не обговорюються. Наш зоопарк залишається міським зоопарком. Це дуже важливий елемент в нашій туристичній інфраструктурі. І він виконує зараз важливу соціальну функцію, функцію реабілітації, тому що дуже багато зараз в місті Одесі переміщених осіб, дуже багато родин військовослужбовців, і туристи, які відвідують місто, а це в основному, ви розумієте, що в умовах воєнного часу це наші внутрішні туристи, не із-за кордону. І наш зоопарк просто необхідний, він включений у всі маршрути, і він виконує, як я вже сказав, зараз таку соціальну функцію важливу. І питання про те, щоб закрити зоопарк або якось його перенести на інше місце, мені зараз здається, що ці питання не на часі. Зоопарку треба допомогти. Не треба його закривати, треба створити умови для того, щоб він подолав свої якісь традиційні проблеми, такі багаторічні, тому що зоопарк – це як і заклади культури, вони і в радянський час, і в часи вже незалежності, скажімо так, фінансувалися, не на першому місці було їхнє фінансування, і тому потрібно приділяти увагу, потрібно виділяти кошти, модернізувати зоопарк для того, щоб він все ж таки зайняв своє місце, таке, яке він повинен зайняти в інфраструктурі нашого міста. І хочу також сказати, що зараз зоопарк, звісно, переживає такі складні часи. Традиційно він, як заклад культури, отримують зарплату працівники за штатами і за розцінками закладів культури, а вони в цій сфері дуже невисокі. Тому наш зоопарк, він по своєму рівню зарплат, він не дотягує до такого рівня, який би забезпечив критичність інфраструктури. І наші працівники, вони в зоопарку, вони не є заброньованими у військовий час. І дуже багато працівників зоопарку, вони пішли до лав ЗСУ і зараз служать, захищають батьківщину. І тому штати зоопарку, вони не в повній мірі зараз зайняті, і особливо технічними працівниками, електриками і іншими важливими працівниками, які би забезпечували таке безперебійне функціонування зоопарку. Тому дуже багато він працює зараз, знаєте, на такому ентузіазмі, його підтримують люди. І також хочу сказати про те, що зоопарк, особливо в перші роки війни, він відігравав таку функцію, що люди, які виїжджали за кордон на постійне місце проживання чи на тимчасове, і не могли вивезти своїх домашніх тварин, вони залишали їх, багато хто залишав в зоопарку, і зоопарк їх не відмовляв, людям приймали.
ну, папуг, там, хомячків і усіх інших. І це, звісно, говорить про те, що зоопарк відкритий до спілкування, він не являється таким, знаєте, комерційним підприємством в повній мірі цього слова. Він все ж таки такий друг одеситів і виконує саме таку дружню соціальну функцію. Він наш одеський зоопарк зі своїми особливостями, можливо, зі своїми недоліками, а в той самий час він дуже відкритий і, так би мовити, налаштований позитивно, оптимістично, навіть у ці складні часи воєнного стану.
Ну і останнє. Ми завжди за здорову критику, без образ, без переходів на особистості, без хейту та хайпу. Тож давайте поважати один одного навіть у соцмережах і навіть тоді, коли є якісь особисті уподобання або взагалі їх нема. Також «Інтент» продовжить уважно слідкувати за подіями в нашому зоопарку та продовжить інформувати вас на своїх ресурсах та в одному з наступних акцентів. Ну і нагадаємо вам про те, що більше новин ви можете завжди знайти на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Також саме ви можете підтримати нас, незалежне медіа «Інтент» та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Мирного вам дня і тримайтеся!